Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Ну що, хлопці, сьогодні у нас 6 травня. Як можете бачити, зачепили ми культиватор. Їдемо культивувати, будемо перекультивовувати соняшник і будемо сіяти сою класично. Зараз щепився, виїжджаю туди на город. Дуже погано там чомусь посходило на одній цій ділянці. Ну то вже таке діло нажите. Можливо, не знаю, щось там було не те. Зараз чіпив культиватора, зараз їдемо, перекультивуємо, тоді чіпляємо сівалку і будемо пересівати соєю класичною. Соя класична зветься Титан. Нам дали на пробу її. Спробуємо, що воно з цього покаже. Залишайтесь з нами. Поїхали. Як можете бачити, встановив я оцей прибор. Коли вмикаєш запалювання, він починає підключатися, показує у нас вольтметр. Ну що, заводимо. Встановлює з'єднання. Ну все, хлопці, поїхали. Культиватор позаду. Не знаю, що там могло статися, але чомусь дуже погано посходило. Можливо, якийсь шкідник таки все під'їв і там. Не знаю, на інших ділянках все добре, а на цій одній дуже погано. Можливо, також дали оці морози, бо виходить там воно в затінку. Така ділянка, що вона в затінку знаходиться, і можливо це також дало. Оці заморозки могли дати запросто там. Ну, в принципі, подивимося. Зараз наша задача його перекультивувати. А тоді чіпляємо сівалку, ну і їдемо з сівалкою. Так, хлопці, ну що, прибув на цю ділянку. Ось ця ділянка. Тут, звісно, буран піднявся. Ну, от такі поодинокі. Один зійшов, інший зійшов ніби як хворий. Отам он зійшли. Ну, в основному їх немає. Тому вирішено закультивувати. Це все-таки краще посіяти сою.
Ось тут радочок трішки є, там далі нема знову. Зараз це діло закультивуємо. Перечіплюся на сівалку. Також ось тут, наприклад, є ось 5 штук. Далі аж он один. І далі я не бачу. Далі аж он є. Так само в цю сторону. Це, звісно, не дуже добре. Тому культивуємо. Ґрунтовий гербіцид не спрацював, було сухо. Взагалі той кропив ніби після маленького дощику, але нічого воно не дало. Так, тому заходимо, зараз працюємо. Так. Будемо працювати третьою робочою. Можливо, потрібно буде підглубити, зараз подивимося. Ну, я знаю, сантиметрів зо 7 є, в принципі. Трішки потрібно, мабуть, розпустити центрального вінта. Зараз подивимося, протягнемо, подивимося. Так, хлопці, отак от на таку глибину роблю. Даю прямо глибоко цей раз. Не знаю, 10 сантиметрів точно. Щоб розрихлити, на сьогодні у нас малює дощ, тому буде непогано. Чекайте, бо заїдемо в корчі. Отак, глибину глибоку не давав. Тут сугубо сантиметрів зо 7. 7-8 сантиметрів, я думаю, глибше не треба. Ну, бур'яни зверхи. Якийсь, звісно, якийсь може і прийнятися, так як ячмінь, допустим, падалишний тримається. Він в грудочці, то він може і вчепитися не за. Так, народ, дощ іде, а ми, називається, їдемо сіяти. Ну немає виходу, треба срочно засіяти, бо з обіду передають сильний зливню, а буде лівень, то нам треба до тої пори засіятися. Так, проходимо, проходимо, кругом барикади такі, що... Так, тут комбайн, щоб не зачепити комбайна теж. Проходимо. Проходимо, проходимо, проходимо. Так. Вміщаємося, вміщаємося.
Ну я ще такою погодою не сіявся. Дощ іде, я їду сіятись. Ну це капець. Ну нічого, що зробимо? Треба шуранути, бо пуститься лівень і буде труба. І випаде цих пару днів. А так зараз закультивував там якраз. Зараз заїдемо, засіємося, дасть Бог, та й буде все добре. Шуранемо сою. Не ГМО вже класичну. Попробуємо класичну, нічого не маю ні проти, ні ГМО, ні класичної, бо ну я з ними не працював, я не знаю. Я ні разу їх не сіяв, це перші рази. Спробую, що воно вийде, чи вартує воно його, чи можливо і не вартує його сіяти. Молотити сою молотив, то, звісно, це таке. Але то був неврожайний рік, подивимося. Рік на рік не приходиться. Так, включимося на полі.